LONZA – український бренд, що завжди змінюється, розвивається та зростає. Чому його все більше обирають українці, вирішили дізнатися Вісті та завітали до нового магазину у Харкові.
Ребрендінг та новий подих магазину. Так, в Т Р Ц «Французький бульвар» знову можна знайти відомий та улюблений бренд на нульовому поверсі. Привітати з-за океану завітала і засновниця LONZA Нью-Йорк Марія Сова.
Hello everyone. I'm really glad to be
Всім привіт! Харків – це моє рідне місто, і незважаючи на те, що я вже давно живу в Нью-Йорку, я завжди радо приїжджаю додому, до своїх батьків та близьких друзів.
happy to come here.
LONZA Нью-Йорк – преміальний напрям гармонії стилю та комфорту.
Нещодавно у Манхеттені представили нову колекцію «Осінь-зима», та сьогодні її презентуватимуть тут. Марія, скажіть, будь ласка, наскільки українське взуття може конкурувати на світовому ринку?
Доброго дня! А, наша колекція вже представлена у нашому магазині. Уся лінійка є там. Та, звісно ж, українське взуття може конкурувати на американському, європейському та світовому ринку, тому що ми дуже відрізняємося якістю. Та це дивовижно, але українська жінка та український стиль, він, він а, домінує та підкорює усі країни. Тому так, ми дуже конкурентно спроможні на усіх ринках цього світу.
Що в тренді? Осінь та взимку цього року що модно?
Звісно ж, осінь цього року розпочинає тренд Mary Jane Flats. Це балетки Mary Jane. Я вважаю, що вони вже відомі досить і продовжує цю осінь та зиму. Звісно ж, козак від LONZA New York. Цей американський козак трохи з України.
Не виходить з моди козаки, ні?
Ні, ще, ще цьо, цьо, цього року, напевно, ні. Та я вважаю, що і наступного року також він буде у тренді. Так.
Це ж все ж таки повсякденне взуття чи на окремий вихід, як на вашу думку?
Моя головна мета – це скомбінувати комфорт та стиль. Е, і чим ми відрізняємося, це е, дивовижні моделі, які жінка може вдягнути як і на роботу, так потім в них і піти на якийсь вечір, на погуляти. Тобто це комбінація і повсякденності з комфортом і стилем.
На урочисту подію завітали відомі харків'яни, які були вражені моделями бренду.
Я не був знайомий до сьогодні, але хочу сказати, мене реально приємно здивували позі- позиції, ті, які представлені, тобто моделі, і е, їх якість, зовнішній вигляд. Дуже складно в Харкові знайти таке щось смачне наразі. І ціна.
Щось собі ти вже на щось звернув увагу.
Так, так, так. Я звернув мінімум на три позиції, але я ще не встиг е, більш детально все роздивитися. І ще побачив дуже багато класних жіночок.
Як ти обираєш взуття? Розкажи, на що ти орієнтуєшся.
А, головне, щоб було комфортно.
А потім
Ну і красиво, звичайно. А тут є, а тут є.
епатажно.
Ну, не можу сказати епатажно, але тут є на будь-який смак. Треба роздивлятись, буде для кожного, що вибрати. Точніше, вже є.
До цього часу я не була знайома з цим брендом, але мені подобалися їх моделі в інтернеті, я подивилася і захотіла познайомитися з ним поближче, потрогати, помацати, поміряти, посмотреть, яка колодка. Тому я прийшла сюди, щоб привітати їх з відкриттям і познайомитися з ними поближче. Вони дуже сучасні, дуже інтелігентні такі, от, вони, ну, красиві. Мені вони подобаються, хочу їх подивитися ближче.
З нагоди відкриття на відвідувачів чекали розіграш подарунків, смаколики від мережі «Вина світу» та святкові мінус двадцять відсотків на будь-яку пару.
LONZA – це бренд, який асоціюється саме з пошуком балансу. Чи це дійсно так?
Так, наша мета – це донести, що комфорт та стиль – це невід'ємна історія. Тому ми дуже хочемо задовольнити наших клієнтів, щоб було і комфортно, і стильно.
Та взагалі, з чого складається філософія бренду?
А знаєте, наш слоган – це «Крокуй життям комфортно». Тобто для нас в першу чергу це те, щоб людина відчувала себе комфортно в нашому взутті і також стильно.
Та нам відомо, що ваш бренд з ергономікою, про нього так відмічають навіть клієнти, яку, який можна носити щодня без шкоди здоров'ю ніг, так?
Так, так. А коли ми робимо, створюємо нашу колекцію, ми обов'язково піклуємося про комфорт, бо це в першу чергу пріоритет нашої компанії.
Дякуємо. Та які, може, бонуси чи нагоди відкриття чекають на усіх відвідувачів?
А сьогодні діє мінус двадцять процентів на всю нову колекцію в наших магазинах.
А на наступному тижні щось таке цікаве буде?
А ми подивимося. <laughs>
Добре, слідкуйте за новинами у соціальних мережах, так?
Так, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та завітайте на наш сайт.
Натуральні матеріали, вишуканий дизайн та висока якість, які ідеально поєднуються з ціною.
Перший раз купувала, обрала лофери на осінь, ну, щоб зручно було, і це класика.
Що можете сказати про бренд? Враження?
А, враження, ну, я здивована, поэтому придбала.
Взуття українських брендів підтримуєте, так?
Так, підтримую. Одяг, взуття, я вообще пишаюся нашими. Це даже где-то так поднимает внутреннее какое-то такое, знаете, а, ну, любовь до нашего, до наших людей, до тех, которые работают, поддерживают экономику. Ну, я горжусь.
Те, що вони створюють, та побажання Лонзі рухатися далі.
Ба- а, побажання багато клієнтів, а, щоб вони давали таку радість і зручність у взутті.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк. Вісті.